Опять щось навколо корупції, може, опять спливе якийсь депутат. Ну, очередной. Ну, в загрозах у мене зрозуміло, на жаль, що це ми знову говоримо про обстріли. І загроза у мене випадає по лініям фронту тут цей туз мечів одразу. Можливо, десь або будуть робити серйозні наступальні дії, більш проривні, або якісь такі штуки, можливо, навіть з якимось просуваннями. Тобто є тут загрози. І мені не подобається в загрозах якісь нові, скоріше за все, грошові домовленості РФ з кимось, або ресурсні домовленості, або грошові, що є для нас, ну, типу, не зовсім приятненько, давайте так. От. Якщо вони випало в загрозах, значить воно, собака, буде працювати у них.
Новий якийсь срач, скорее всього. У мене в последнее время одні срачі валяться. Той раз ми дивилися, і цей раз мені видає, що скоріш за все, що це новий срач.
Ну, да, у мене теж, до речі, тут натяк є на якісь от когось одні заяви, ми там щось, ну, є в мене в важливих подіях якісь срачі. У мене воно випадає в контексті світового, причому не тільки для нас, а хтось іще з ким среться. Не тільки ми з кимось, не тільки для нас, а ви поняли, коротше, хтось когось послав кудись і почалась оця вся канітель.
Казалось бы, такий великий світ, но такий маленький курник, знаєте.
Ага. Із важливих подій. Та у нас тут і внутрішні якісь розбірки ще. Тоже якісь внутрішні розбірки. Чергові. Опять щось навколо корупції, може, опять спливе якийсь депутат. Ну, очередной. Там он Безугла уже офаршмачилась по 10-му колу.
Я не понимаю, что происходит. Сейчас, секунду, Саш. Я читав, що хто-то із майстрів теж говорив, і у вас у чаті писали, що, мол, майстри говорять про якусь типу, загрозу для Зеленського. Так вот, вже другий раз випадає загроза для нашого імператора.
Причому другий раз. Возможно, в какой-то поездке рабочей. Я не впевнений, але загроза випадає вже другий розклад, як в загрозах, так і в важливих подіях. І не понимаю.
Ну, може, знову як ото було, пам'ятаєш, коли він їздив того року, да, от такого формату, коли намагались зробити якесь покушення, що там, ну, коротше, може цілком бути, ймовірно.
То зможуть нейтралізувати чи прям загрозу загрозу показує?
Да, про нейтралізацію пока не говорят, скоріше про загрозу.
Про Безуглу. Вона ж там викатила пост, де да, вона порівняла ЛГБТ-спільноту із хворими. Ну, красотка вообще. Сказала, що це хвороба, яку там треба лікувати, а все тому, що вони не дають генофонд, не народжують дітей, і, в принципі, всі, хто не народжують дітей, ну, коротше, негарні люди. От, і там вона викатила поста, ну і чим самим не то, що гнів праведний на себе накликала, а там, по-моєму, її спалять на кострі, просто на вогнищі, вообще, випалять її. Ну, теж така, блін, ти знаєте, сидиш, наче в європейській країні, де в тебе упереджена депутатка-гомофобка, яка розповідає, кому скільки треба народжувати дітей. Ну, чесно. Приплили, сплили, плили, на бережку всралися. Ну, ви взагалі там уже подуріли всі. Так, із гарних новин. Із гарних новин. Із гарних новин.
В тебе є щось гарне в новинах?
У нас Да, у мене є пряме правосуддя якесь непогане. Тобто, скоріше за все, ми говоримо про підписання якихось документів або про якісь важливі там статути і так далі, тому подібне. Коротше, якесь правове рішення, якесь важливе підписання. У мене є якась ресурсна матеріальна гарна новина із гарного, що є. У мене є карта ностальгії, король Пентакли, можливо, повернення уже з якимось результатом до старих тем. Знову ж таки, може бути про ресурси, які давно висять, які у нас вже давно мають бути, і ми знову повертаємося до цього питання більш успішніше. Ну, коротше, тобто тут така історія. Більш того, в мене випадає, ну тут, скоріше за все, не на тиждень, це не на тиждень, це воно в мене випало фоном. Ми таки можемо дочекатися, нехай і короткостроково в якійсь перспективі, але паузи на короткий проміжок часу. Тобто, знаєте, це умовно, типу, ніфіга собі, 2 дня, коли Україну не обстрілювали. От воно так випадає. Тобто така якась історія може дійсно бути реалізована якимись найближчими тижнями. Давайте ось так це назвемо.
В теорії. От, і дуже багато якихось домовлянь і комунікацій по двійці кубків. Можливо, знову будуть якісь зустрічі, хтось до когось приїде, поїде, з кимось буде кудись комунікувати. Ну, коротше, щось таке буде відбуватися. І воно якби випадає, знову ж таки, так, не в самому гіршому ключі. От. Ну, коротше, якихось гарних новин все-таки хоч трошечки буде. Ну і плюс наша робота, яку ми вже подивилися, цікава, інтересна. От, то все ще не закапуємося в нашій умирательній ямі. Є правильно вкинута інформація для того, щоб там було неспокійно. З нашого боку буде рицарь мечів в той період часу для Ерефії, але, скоріше за все, не парад.
А те, звідки постягували ППО, да?
Ага. І не тільки. Ну, коротше, атака з нашого боку цікава буде, але нам парад той до сраки абсолютно, хай парадяться. Але ми так цікаво зробили, ми прям де треба сказали, як треба. Ну, красиво. Думки. <clears throat> Думки про канал є, але саме цікаве, що він вигідний не всім сторонам. Тобто в такому судоходному каналі була би зацікавлена, наприклад, РФ з Китаєм, а Китаю він з РФ на чорт не треба. Зато Казахстану з Китаєм воно вигідніше, а Казахстану з РФ воно не треба. Ви поняли? Тобто, коротше, воно не для всіх. Воно не для всіх. І за цього поки у цьому питанні трійка мечів і двійка пентаклей, де взважують всі за та проти і думають, а чи варто воно в такому вигляді, чи не варто, чи може какого-нибудь із партнерів, знаєте, так, пуньк, без тебе будемо будувати. У Сталіна в планах
Можна пункт партнера на букву Р.
можна, да. Тут просто прикол у тому, що Сталін, всі проекти Сталіна, вони були прораховані і продумані за рахунок буквально, давайте чесно, рабсили. Все, що будував Сталін, воно будувалося ціною життів тих, хто був у таборах. От. Тому і будувалося так, як будувалося. А зараз у рамках сучасного світу це вльот в такі бабки. От, що інколи невигідні подібні забудови, виключно, якщо це не рабська сила.